Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Погана я господиня, зовсім погана. Навіть ніколи зняти відео. Як бачите, на вулиці вже пізній вечір, а у мене з'явився час зняти відео. І воно розпочнеться з того, що я дійсно погана господиня. Ви пам'ятаєте мій експеримент ось з цими квітконосиками. Як бачите, гарного нема нічого. Вони пропадають, тому цей експеримент, я думаю, пора закінчити і викинути їх у смітник. Та я багато і не надіялася на це. Ось тут стоїть спатіфілум. Ви пам'ятаєте, я показувала вам, як відрізнити, коли недостатньо корисних речовин у землі, і які листочки, і коли листочки старіють. Ось зараз тут проходить старіння. Тоді то було недостатньо корисних речовин в землі, пересадка допомогла. Листочки позеленіли. Тепер вони ось так повністю жовтіють, і пересадка тут уже не допоможе, навіть підкормка. Тому ці листочки можна зрізати. Тут ось так виглядає мій гіпеаструм. Як бачите, він трішки відновився і йдуть нові листочки. А поговорити з вами хотіла про те, що я маю ось отаке чудо, яке вам теж ніколи було зняти. Воно собі тихенько росло. Я думала, це буде тітка. Ну, як бачите, це буде квітконосик. І скоро побачимо, що ж це за орхідея. Бо підписані вони у мене тепер так, як вони подобаються моєму внукові. Якийсь бігліп. Ну що ж, перевіримо, що це за бігліп. А тепер знову про погану господиню. Це мій пафалопедіум пав. Як бачите, пропадає старий кущик, який цвів, і Ніколи було знову зняти. Почала поливати і побачила щось в центрі кущика. Сьогодні вже ось такий бутончик, і тільки ввечері я сподобалась його зняти. За день він ось так підріс. Тому, вибачайте, хвалюся вже пізно вночі, бо завтра чи післязавтра він надумає вже цвісти, а я все не похвастаюся. На цій орхідейці ось отакий квітконосик. Випустив листочок і сидить собі спокійно. Хоча ось тут у мене є дітка. А тут уже гарна дітка з отакими корінцями. І раз пішли дітки, то дітка. І ось тут, замість того, щоб квітнути, вони вирішили стати мамками. До чого я все це веду? Чим менше на них звертаєш уваги, тим краще вони тобі віддячують. Це такий мій висновок. Як бачите, я тут нічим не мазала, вибачаюся, мій телефон відмовляється працювати. Нічим не змазувала, не використовувала ні алоє, ні пасту, а дітки з'явилися. Все залежить від мамки. Захоче вона мати дітку, вона їй дасть, а ні, то навіщо знущатися? Не прийшов час її. Бо вона обов'язково порадує тоді, коли це буде їй потрібно, а не нам. Ось так. Ну що ж, проглянемо, що в мене ще тут є. Як бачите, відцвітається вже гортензія. Тут зовсім маленькі. Я ніколи не думала, що майже дворічний живець дасть отаке цвітіння. Просто вражаюче. А на великих кущах у Німеччині просто буяння цвітіння. Як бачите, томати мої тут тягнуться. Вони всі в мене висаджені з одного томатика. І всі різні. Тут ось такі величезні. Ось тут такий, я покажу, як його попасинкувала. І ось тут отакі. Зовсім погано видно.
бо скоро буде ніч. Я зніму гарне відео вдень, що робиться на моєму балкончику.
Ось так виріс у мене томатик, і його потрібно пасинкувати. Як бачите, із пазух є пасинки. Останнім часом я не повністю видаляю пасинки, я залишаю пеньочки. Не дуже зручно однією рукою. Як бачите, томати у мене різного зросту, цей більший, цей менший, але всі посаджені в один день із одного томата. Пеньочки залишаємо, тоді в цьому місці гарантовано наступного пасинка вже не буде. Коли видалите повністю осліпити, то збоку можуть теж прокинутися сплячі пасинки. Нижні листочки я теж прибираю. Ось таку роботу я сьогодні зробила і підв'язала, тому що сонця недостатньо і томатик мій хилиться. Вже є бутончики. Надія на врожай є.
А зараз я хочу побажати всім тихої ночі і дня, миру та перемоги Україні. Я бажаю всім тільки мирних днів, найшвидше. Нехай квіти тільки радують. І до зустрічі в моїх нових відео.